Вже традиційно у вересні на Коломийщині відбуваються змагання сільських рад та селищних рад. Саме так визначають краще спортивне село району. Цього разу місцем проведення турніру стала Турка.
Фінальні змагання сільської спартакіади «Колос» цього року доручили провести Турці, адже в цьому селі одна із найкращих спортивних інфраструктур. Та й саме цей населений пункт кілька разів ставав кращим на Прикарпатті. Двічі турківчани представляли область і на всеукраїнському рівні, де ставали призерами першості. Керівник обласного товариства «Колос», а віднедавна ще й заступник Всеукраїнського об'єднання Михайло Вінтоняк подякував всім командам, що взяли участь у першості. Він зазначив, що фізична культура і спорт сьогодні опинилися у складній ситуації.
Хочу висловити глибоку вдячність з боку Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Колос», яке в цей надзвичайно складний час, який є у нас в державі, все-таки ми зберегли ті традиції, ми проводимо наші заходи.
Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк запропонував розпочати відкриття із хвилини мовчання за загиблими воїнами. Далі він зазначив, що сільські спортсмени постійно працюють для того, щоб приносити славу нашій країні. Зі слів керівника, державі потрібно більше уваги звертати саме на сільський спорт. Тоді і нація в Україні буде здоровою. Підтримав його і обласний обранець Петро Книшук.
Як ніколи нам зараз в державі потрібна сильна, потужна, здорова нація. І тільки вона може бути, коли ви будете займатися спортом. Я знаю, дуже важкі часи, нелегкі переживає Україна. Я перш за все хотів би поклонитися тим ветеранам-спортсменам, які завжди стоять в строю і завжди підтримують нас спорт.
Коломийщина багата спортивними людьми, людьми, які показують високі досягнення у спорті. Сьогодні я щиро хочу привітати в першу чергу ветеранів спорту, які внесли гідний внесок у розвиток спорту на Коломийщині. Я хочу привітати всіх тренерів, хочу привітати всіх діток, які є нашими майбутніми.
Цього року на обласний етап поїде збірна району, а колосівці Коломийщини впевнені, що і там виступлять за чемпіонським графіком.